Цвяхозабивач Metabo NFR 18 LTX 90 BL. Акумуляторний з потужним безщітковим двигуном. Працює за пневматичним принципом, забиває цвяхи довжиною від 50 до 90 мм. На виставці нам найчастіше ставлять питання, які саме цвяхи підходять. Потрібні цвяхи типу Єврокод 5, в касетах під кутом 34 градуса, діаметр від 2,5 до 3,1 мм, довжина цвяхів від 50 до 90 мм. Є два варіанти в нашому асортименті. Перше – це з гальванічним покриттям кільце НК G12 і без покриття кільце BL. Коди додамо в описі під відео. І ще одне часте питання, що означають кнопки на корпусі. Отож, перша світлодіодна кнопка показує готовність до роботи. Друга – вибір режиму. Якщо світлодіод світиться постійно, це режим курка. Забивання після натискання. Якщо світлодіод мигає, це режим контакту, забивання від дотику носика до поверхні. Сила удару регулюється цим важелем. Ось, все просто.